Захисники, будь ласка.
Згоден з думкою колеги з цього приводу.
Значить, клопотання.
Дійсно, прошу доручити, долучити. Да.
Ні, не долучити, а викликати свідків, так, і долучити всі матеріали, і під час дослідження всіх матеріалів їх вивчити, так, судом?
Так, да. Тільки... Так, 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 ретельно вивчити.
Будь, будь ласка, те ж саме, Маматюк, ваша думка з приводу,
Так само. Так само.
Підтримую своїх захисників.
значить, захисник заявив клопотання залу- викликати свідків і залучити всі матеріали, які будуть судом вже досліджені поряд з всіма матеріалами по даному клопотанню. Ваша думка?
Підтримую, прошу розглянути клопотання та долучити до матеріалів справи.
Ну, розглянути це одне, а задовольнити його ви підтримуєте, що ці свідки потрібні?
Так, підтримую задоволення. Так, потрібно.
Вважаєте? Добре, представник потерпілої, як ви вважаєте з клопотання <clears throat> захисників, ну, захисника і підтримана іншими захисниками?
На усмотрение суда, Ваша честь.
Будь ласка, прокурор. Так, ну давайте по...
Ваша честь, от, е, стосовно допиту слідчого Осадчого.
Так, ну давайте, щоб зрозуміло і так було оголошено усно, але суд доповів, що і письмово надійшло через канцелярію суду таке клопотання. Е, значить, Волков, перше, Волкова Олександра Сергійовича е, щодо обставин вчинення на нього тиску. Маматюка Василя Васильовича, інформацію про зміст бесіди з Волковим, форму тиска. Соколову Марину Сергіївну, яка проживає, може характеризувати. Василенка Ярослава Олексійовича, який працює і може дати характеристику щодо соціальних зв'язків. Слідчого Осадчого і Ракича. А, ну, щодо його клопотання про е, особисту поруку. Е, От такі, от такі особи зазначені е, в клопотанні в якості свідків, із яких обставин. Що ви можете сказати? Може, вам це клопотання, чи пам'ятаєте?
Ваша честь, от е, щодо слідчого, та ні, я записав. Е, Щодо слідчого, то я вважаю необхідно Осадчого ставити клопотання сторони захисту щодо виклику слідчого Осадчого, переслідує кримінальне провадження.
Кого слідчого? Якого?
Не вбачаю сенсу викликати, тому що згідно дев'яносто сьомої статті Кримінального процесуального кодексу, саме частини сьомої, там показання е, третіх чужих слів, його не можна буде, ці покази буде визнати допустимими, то який його, ну, смисл його час допитувати, крім того, що затягувати розумні строки розгляду цього клопотання. То щодо слідчого, у мене така категорична думка, що його викликати немає саме з цих підстав Підстав не вважаю. Щодо допиту цієї особи, яка заявила клопотання щодо поруки, якщо вона висловила, ну, висловила свої думки в письмовому вигляді, то який, ну, смисл її допитувати в суді? Не вбачаю за, за необхідне. Щодо допиту Волкова, який є свідком кримінального провадження щодо тиску та щодо підтвердження ризику, я не заперечую. Крім того, раз уже стоїть клопотання щодо допиту батька, то Маматюка, я теж не заперечую, тільки в мене питання, а він тут присутній? На стороні захисту?
Ні.
Не присутній? Так якщо ви ставили запитання, щоб допитати, але його немає, де він? Я вважаю, що це підстави для затягування, і тому прошу відмовитись саме щодо допиту Маматюка.
Будь ласка, на цьому зупиніться. Тоді суд звернеться саме до сторони захисту. Давайте, ну, Волков, це зрозуміло, да, хто це, ну, ви не, не маєте там відношення до нього.
Так, ваша честь.
Хто з заявлених вами осіб знаходиться чи в залі, чи в приміщенні суду?
Е, В залі знаходиться, значить, Соколова Марія і Василенко Ярослав Олексійович. Всі інші можуть бути е, з'явити судове засідання.
Нагадайте, Василенка стосовно чого він?
Е, Василенко
Напарник.
А?
напарник.
Їхав автомобіль.
Напарник?
Напарник. Ось.
Ну, який працює свідком, доручення, може дати характер... характеристику. Для чого? Для соціальних зв'язків.
Так. Саме, саме для соціальних зв'язків, ваша честь.
Все, не для ДТ.
Не більше.
Все.
Е, значить, всі інші можуть бути з'явитися в судовому засіданні зараз задоволення клопотання на протязі певного часу, необхідного для їх прибуття.
Хто інші?
Всі.
Це Ракич, Асадчий.
Ракич е, може, Василенко, е, вибачте, е, Василь Васильович Маматюк. Е, значить, ми в будь-якому разі ми не контролюємо цього свідка, Волков Олександр Сергійович. Ми вважаємо, що він ключова фігура в зв'язку з тим, що єдиним ризиком, який е, був визнаний доведеним прокурором під час попередніх випадків взяття, е, це було саме факт. Тут не зрозуміло, справа в тому, що єдине спілкування, яке зафіксовано слідством, це є спілкування з свідком, а жодним чином не е, підозрюваного. Тому е, заарештовувати підозрюваного за те, що його батько е, спілкується з будь-якою іншою особою, це досить так неоднозначно. У зв'язку з тим, що якщо хтось з ким е, ну, так, можна заарештовувати.
Так, ну давайте саме питання звучало, хто є, значить, батька Маматюка Василя Васильовича, е, ні, тут в Харкові немає його, все зрозуміло.
Так. Василенка Соколова. Ні, ні, ваша честь.
Так, Волков, ну це ви не, не маєте там відношення е, до вас. Так, а ви посилаєтеся на Волкова, так?
Ну так, так, саме прокурор на свідка Волкова.
Так, ну давайте стосовно інших тоді. Правильно суд зрозумів вашу позицію стосовно клопотання захисту? Ви заперечуєте Так чи ні?
Е, ні, питання в тому, що я заперечую проти задоволення в е, частині Мамотюка виклику. Щодо Василенка мені не зрозуміло, документи не було надані. Скільки, який час він є напарником саме Мамотюка? Ці характеристики.
Я кажу, що він працював, дату ми можемо е, в нього з'ясувати, якщо необхідно, перевірити документи.
Ну, не підтверджуєте, скільки він працював, чи тривалий, чи не тривалий час.
Ну, будь ласка, сказали, да, де немає документів, це може тільки в судовому засіданні там
Немає.
То я не заперечую проти виклику саме Волкова.
пояснити.
Механизм Василенко тоже, они пишут, что сопротивляется
Волкова тільки.
Да, тільки Волкова.
вина показания Василенко, но, но это не соответствует действительности.
Ну, це я повідомив. Слідчого не можна викликати згідно дев'яносто сьомої. Інші
По
Ясно.
прокурора.
Ну тоді у суду питання е, стосовно Волкова.
обстоятельствам справы тоже.
Ви, ні, до прокурора. А ви коли надав, ми будемо їх досліджувати, поки суд обмежен е, в тому, що е, не досліджували ми всі ті матеріали, які ви надали, ну, і до клопотання. Показання е, Волкова, і де він саме зазначає ці обставини, що покладені в основу клопотання.
Да, він допитаний був з цих підстав, і клопотання є в матеріалах.
Це є в матеріалах?
Так.
Все зрозуміло. Стосовно інших е, клопотань, заявлених стороною захисту щодо долучення цих матеріалів, документів, вірніше, вони були, е, зміст їх було оголошено стороною захисту, вам зрозуміло, це більше стосується особистості, е, не заперечуйте.
Зрозуміло, я не заперечую проти долучення.
Так, добре, присаджуйтеся. Так. Розглянувши суд на місці, ухвалює, розглянувши дане клопотання, заявлене адвокатом Головковим,
Долучити до матеріалів справи.
яке зараз було у нас на обговорення всі, всіма учасниками, суд заслухав думку всіх учасників і, посилаючись на частину четверту статті, на пункт, на частину четверту статті сто дев'яносто третьої порядок розгляду клопотання про застосування запобіжного заходу, де зазначено, що за клопотанням сторін або за власною ініціативою слідчий суддя, суд має право заслухати будь-якого свідка чи дослідити будь-які матеріали, що мають значення для вирішення питання про застосування запобіжного заходу.
Ну,
Суд на місці ухвалює з клопотання адвоката Головкова задовольнити частково. В разі того, що в залі судового засідання задовольняє в частині Василенка і в частині доєднання до матеріалів справи І оголошені, які мають відношення до особистості підозрюваного. В іншій частині відмовляє. Щодо Ракича подав заяву, суд її оголосить і вислухає думку всіх учасників стосовно взяття на поруки. Якщо потрібно, саме суд оголосить всю заяву, що там вказано. По іншим суд вважає, я ось по Волкову, хоча прокурор і е, погодився з тим, що його допитати, але дійсно ось має, як, як зазначив прокурор, у нас є протокол, де в цьому письмовий є протокол, він е, буде досліджений судом, дана йому оцінка в нарадчій кімнаті. Цей протокол датований тринадцятого липня шістнадцятого року. Суд його буде вивчати і звернеть увагу і на зміст, і на дату, і на всі обставини. Тому підстави і буде вивчати і протокол, мабуть, допиту цього Маматюка Василя Васильовича, який тут міститься, і теж його дату, і саме з яких питань він був опитаний, і що давав пояснення. Тому, вважаю, в цій частині відмовляє в задоволенні клопотання. Так, у нас, ви сказали, є два свідка тут в залі.
Так, ваша честь.
Так, е- давайте тут, вони тут в залі, будь ласка, хто це?
Так, так, ваша честь.
Соколова і мама, ой, вибачаюся, і Василенка.
І Василь.
Є?
Так, так, оба є.
Ви, будь ласка, вийдете поки що. <clears throat> Да. Значить, ми зараз з вами з'ясуємо, чи після того, як ви дасте по клопотанню всі пояснення, коли ми їх будемо допитувати? Зразу ж, чи після того, як дасте пояснення? В якому порядку?
Після, після того, як ми оголосимо, озвучимо заперечення на задоволення.
Да, будь ласка, щоб вони не чули.
Так надо двери закрыть.
Зачиніть двері, свідків тут немається.
Шановний суд, сторона захисту заперечує проти задоволення клопотання про застосування запобіжного заходу.